Сьогодні ми отримуємо, дякуючи в першу чергу Міністерству закордонних справ, уряду Ф Р Н, безпосередньо послу, автомобілі, які будуть використовуватись для охорони публічного порядку силами безпеки Національної гвардії, Національної поліції, тобто силами Міністерства внутрішніх справ.
Was Sie hier sehen, diese Autos, die Crafter und Pickups, das ist ein Teil unserer Unterstützung für das Innenministerium.
Те, що ви тут бачите, ці крафтери та пікапи, це лише частина нашої підтримки Міністерству внутрішніх справ.
Das zeigt sich hier und diese Zusammenarbeit werden wir auch in diesem Jahr zweitausendfünfundzwanzig äh, fortsetzen und Ihnen auch zusätzlich noch weitere Ausrüstungsgegenstände.
Будемо продовжувати також і в дві тисячі двадцять п'ятому році, і таким чином будемо надавати ваше розпорядження інші предмети і необхідні засоби.
Deutschland ist stolz auf das, was Sie, Herr Minister, und Ihre Leute hier leisten, und wir danken Ihnen.
Німеччина пишається тим, пане міністре, що робите ви та ваші люди, і дякую вам за це.